Сьогодні я вам дам техніку на опрацювання негативних емоцій. Техніка досить проста, але потребує трошечки вашого часу для написання певної практики. Отже, що нам потрібно зробити? Візьміть чистий листок і випишіть кілька негативних емоцій, які вас на даний час турбують. Наприклад, образа, заздрість, ревність, жадність, тобто ті емоції, які, на вашу думку, вам заважають на даний момент. Вибрали, написали? Далі, як зображено на листку, випишіть їх в стовпчик і намалюйте коло. В колі розділіть на 4 частини так, як вважаєте за потрібне. Наприклад, якщо у вас більше образи, виділіть їй більше місця. Якщо у вас більше заздрості, виділіть їй більше місця. Тобто у вас може бути картинка зовсім іншою. І на ось цих поділках позначте обов'язково, якщо це образа, от тут на даному випадку образи найбільше. Дайте наскільки це відсотків. Наприклад, образи найбільше, ну я їй даю 40%. Так? Далі. Якщо в нас заздрості, так як і жадністю порівну, то нехай ми дамо їм по 25%. Так? Тут 25 і тут 25. Ну і залишається в нас 10% на ревність. Так? Щоб відтоді вийшло 100%. Ну, воно віддзеркалює, щоб ви розуміли. Розділіть так. Далі подивіться, яка саме з негативних установок, якої у вас найбільше. В даному випадку у мене тут зображено образи, от з образою ми будемо працювати. У вас може бути зовсім інший розподіл, зовсім інші негативні установки. Тобто в такому колі попроцентно сядьте, подумайте, яка з установок вас турбує найбільше, яка вам заважає жити найбільше у вашому житті. Тоді виберіть її, і з нею ми далі будемо працювати. Я розкажу, що далі з нею робити. Далі візьміть два листочки паперу. Після того, як ви розграфили своє колесо в процентах, візьміть два листочки паперу. На одному запишемо 5 запитань. Тобто, якщо у вас вийшла негативна емоція, наприклад, там заздрість чи образа, пишете там образа. Перше питання, яке ви будете задавати, далі я розкажу, що робити. Яку функцію ти виконуєш? Записуйте це перше запитання. Яку функцію ти виконуєш? Друге буде запитання.
Якими словами ти до мене приходиш? Третє буде запитання. Якщо б ти мені допомагала, то що б ти робила? Якщо б ти мені допомагала, то що б ти робила? Це було третє запитання. Четверте запитання. Якби ти мені заважала, то як і коли? І п'яте запитання. Якби ми з тобою співпрацювали, то який би знак ти мені дала? Запишіть ці запитання на окремому листочку. Тоді берете другий листок, от в мене, наприклад, аркуш А4. І вибираєте ту емоцію, якої вас найбільше негативної, з якою б ви хотіли попрацювати, з якою ви б хотіли розібратися, і на другому чистому листочку пишете «Моя дорога», далі вказуєте емоцію. Я хочу поговорити з тобою. І далі давайте відповіді на ті 5 запитань, які ви записали на першому листочку. Наприклад, якщо от нам пишемо «Моя дорога заздрість», наприклад, так? Я хочу з тобою поговорити. Яку функцію ти виконуєш? І далі пишіть те, що вам приходить в голову. Наприклад, функцію невдоволення собою. Тобто, якщо ми беремо заздрість, то заздрість що? Ми заздримо людям на фоні того, як це я не маю, а людина має, так? Тобто тут іде невдоволення собою. Так само образа. Якщо ви маєте образу, ви ображаєтесь, то яку функцію виконує, що воно вам дає? Випишіть те, що ваше. Далі, на друге питання. Якими словами ти до мене приходиш? Виписуйте те, що йде вам. Наприклад, якщо це заздрість, в цьому випадку в мене на листочку пише: ти бачиш, як вони можуть, а ти нікчема нічого не досягла. Наприклад, це коли на заздрість. У вас може бути своя емоція і свої виводи. І так, давайте відповіді на всі ці запитання. У вас буде зразу протест.
В багатьох з вас буде протест, ви схочете кинути це в себе, не схочете цим займатися, вас буде всередині кипіти. Я вас попрошу, якщо ви хочете позбутися цієї програми, дайте собі час. Включіть музику, представте ситуацію, яка відповідає за дану емоції, і все-таки дайте відповіді собі на ці запитання. А в кінці саме хочу зупинитися на п'ятому запитанні. Коли ви будете його писати, то якби ми з тобою співпрацювали, який би знак ти мені дала? Зробіть той знак, що вам іде. В когось це може бути веселка на небі, знак. В когось це може бути, наприклад, так як в даному випадку, білого голуба побачу. Да? Це не значить, що білий голуб живий може бути. Може бути намальований на асфальті, може бути картинка, бігборд або якась ігрушка побачена. І це запустить реакцію всередині на опрацювання даної образи. Можливо, хто не зрозумів з першого разу, передивіться це відео, зупиніться і осмисліть кожне слово. Але як тільки ви побачите вибрану вами тригер, тобто вибрана вами, як з вами буде говорити Всесвіт, коли запуститься опрацювання даної емоції, ви будете бачити і будете знати, так працює Всесвіт. Період запускання опрацьовки програми може бути від 3 до 9 днів. В цей період ви обов'язково побачите задуману тварину, рослину, предмет чи подію. Розумієте, наприклад, як ви почуєте, ваш організм скаже вам, як ви дійдете до п'ятого питання, то на питання, як би ми з тобою співпрацювали, який знак ти мені б дала, ви вже будете знати відповіді, у вас прийде свій знак. Запишіть його, листочок згорніть і збережіть. І як тільки ваша програма почне опрацьовуватись, ви це зрозумієте. Так можна по черзі опрацювати будь-які емоції. Це нелегко. З власною душою, з власними потребами, з власними програмами працювати не є легко. Це треба час, це треба терпіння, але воно того вартує. А для тих, хто не хоче сидіти писатися і не хоче через напругу, через тривогу проходити, приходьте до мене на сесії квантово-хвильової терапії, де я завожу вас в транс, І напряму працюємо з вашою підсвідомістю, де вам абсолютно безпечно, де ви отримаєте всі відповіді, де ви пропрацюєте багато з ваших питань, де можна дуже швидко і легко забрати програми, хвороби, багато з хвороб можна забрати і допомогти вашому тілу звільнитися від деструктивних програм. Якщо будуть питання, пишіть під цим відео, я вам скину, як зі мною зв'язатися. Всім бажаю здоров'я, щастя і душевного спокою. Я вас люблю.